Дніпропетровщина, Україна. Друга половина листопада на вулиці. Я почав робити обрізку інжира, кущів інжира. В цьому році обрізку хочу зробити дещо по-другому, не так, як завжди. Обрізаю з кожного кореня. В мене в ящиках ростуть 3-4 пагона. Я їх кожен рік зрізав на одну брунючку до основи куща, а на слідуючий рік вирощував знов лози однорічні і на них знімав другий врожай. Не всі сорти показали, що вони можуть достигати. Того я в цьому році вирішив зробити обрізку по-другому. Я буду обрізати всі пагони на кущу, крім одного. Один пагін буду залишати для того, щоб на слідуючий рік на ньому побачити бребу. Ось я вже почав обрізку. Ось обрізав кущ. Один пагін залишив. Тут теж обрізав кущ, а один пагін залишив на плодоношення, щоб було перве побачити плодоношення, яка буде бреба. А потім друге, я думаю, воно теж встигне, того що буде запас деревини двохрічної, і інжир почне швидше достигати. Сортів є багато, але в цьому році не всі достигли. Я думаю, це причина в тому, що не всі сорти готові давати другий врожай, хоча позав'язували всі, але не всі встигли достигнути. Я думаю, що не хватило їм поживних речовин. Того я проекспериментую в цьому році, залишу один пагін на всіх кущах, на всіх виключно. У мене їх біля 100 сортів. І на слідуючий рік хочу на всіх побачити, яка ж буде бреба. Ось два кущі в мене є, я експериментував в минулому році. Залишив по одному пагону. Залишив по одному пагону на кущу.
Побачив бреби і побачив другий урожай. Другий урожай вистиг бистріше, чим на тих пагонах, які виросли в цьому році перший раз. Двохрічка достигає швидше. Ось такий вона має вигляд. Одна палка, стовбур, тобто, а на ньому бокові відростки. Ось на цих відростках були інжири другого порядка. А першого порядка бреби було по декілька штук всього-навсього. Як я буду різати їх зараз? Їх теж потрібно обрізати, щоб вони не витягувались і щоб кущ тримати в тонусі в одному розмірі. Я їх буду обрізати слідуючим образом. Всі бокові пагони, які відходять від стовбура, я буду обрізати на одну брунючку. Нижню я обріжу взагалі, отак повністю. Цю буду різати на одну брунючку. Раз. Ось так. Одну брунючку залишаю, щоб з неї почав рости новий пагін на слідуючий рік. Тобто запас поживних речовин буде в двохрічному стовбурі. І таким чином, я думаю, що це теж буде одна із причин раннього достигання інжиру. Ось так я його обрізаю. Всі пагінці я укорачую до одної брунючки. Ось так. Все, обрізаний кущ. Така остався один стовбур і бокові пагони. Обрізані на одну брунючку. Такі рожки пооставалися. Таким методом буду вирощувати виноград на слідуючий рік. Тобто не виноград, а інжир, вибачаюсь. Слідуючий кущ теж так само ріжемо на одну брунючку. Цей вирізаємо на кільце повністю. Достатньо одного стовбура. Тут теж на одну брунючку обрізаємо. Ось так. І тут на одну брунючку.
І таким путем обріжемо зараз всю деревину. Ось так я зробив обрізку двох кущів інжира. Залишив штамби, а бокові відростки обрізав на одну брунічку. Один і другий кущ. На слідуючий рік звідси піде новий росток, буде новий пагін, на якому будуть знов інжири. Таким путем пообрізаю зараз всі кущі. Залишу по одному пагоні на кожному сорті. Буду залишати той, який більш прямий. Він ще висить. Висить іще інжир. Цікаво. Що це за сорт? Turkish Dark Purple. А ну подивимось, що воно покаже. Ух ти. Середина. Зараз покуштуємо. Були морози до мінус 4, а він висить хоч би що. Дуже смачний, дуже смачний, соковитий, сахару багато, взагалі не підмерз. Чудовий, чудовий, чудовий вкус у нього. Супер. Сьогодні 17 листопада. От таким путем я всі кущі пообрізаю, залишу по центральному пагону. Цей, що прямий, а ті, що набік ростуть, буду обрізати. І на слідуючий рік хочу дочекатися з них бребу, покуштувати, щоб всі сорти попробувати. Тому що є пізні, які не встигають дозріти в нашому регіоні. Можливо, це із-за того, що обрізаю їх повністю. Потрібно все провіряти. От таким чином я хочу на слідуючий рік провірити, як вони себе покажуть, коли я їх залишу на бребу. Це все буду різати.
Пагони повиганяли більше 2 метрів. Є кущі дуже високорослі, є середні. Ну, в середньому до 2 метрів пагони повиростали. Це все буду обрізати. Буду залишати тільки по одному пагоні. Ось таке коротеньке відео. Обрізку зроблю і почну заносити ящики на зимівлю. В підвал, сарай, сховати від морозів.